Друзі, продовжую про камінь і бронзу, про живе серце, яке б'ється в тисячах кілометрів від рідної землі, але так само віддано, як і на її теренах. І це серце наш кобзар Тарас Шевченка, чий пам'ятник стоїть у серці Варшави, як вічний свідок і вічний поклик. Це справді особливий монумент, що символізує глибокі історичні та культурні зв'язки між Україною та Польщею. Він має свою унікальну історію та значущість. Коли сонце Варшави торкається бронзової постаті, що височіє на перетині вулиць Майдова і Подвалє, воно освітлює не просто витвір мистецтва, воно осяює незламний дух, дух України, дух її синів, що розсипані по світу, але об'єднані однією кров'ю, одним словом, однією мрією. Це наш Тарас, молодий, сповнений сили і віри, той самий, що сторіччя тому палив вогнем своїх віршів серця, а тепер мовчазно, але владно промовляє до нас із самого серця польської столиці. Цей пам'ятник не випадковість. Він народжений з подиху свободи, що пронісся Європою на початку дев'яностих, коли Україна, мов могутній птах, розправила крила своєї незалежності, а Польща, її віковічна сусідка, міцно стала на шлях демократії. Тоді й народилася ідея створити тут, у Варшаві, пам'ятник тому, хто був символом українського прагнення до волі. Це був прояв нового рівня українсько-польських відносин. Активну роль в цьому відігравали українська громада Польщі та культурні діячі обох країн. Був проведений конкурс на кращий проєкт пам'ятника. Переможцем став український скульптор Анатолій Кущ, автор монумента Незалежності на Майдані Незалежності в Києві. Він, Анатолій Кущ, вдихнув у бронзу ту ж саму силу, ту ж саму мрію нашої незалежності з Майдану. І ось тринадцятого березня дві тисячі другого року, коли весна щойно торкалася своїми променями варшавських бруківок, він постав, немов вічний вартовий, у довгій шинелі, з поглядом, зверненим у далечінь. Він дивиться не просто на вулиці міста, він дивиться крізь століття, крізь кордони, крізь біль і радість, що спіткали наші народи. Він бачить нас, тих, хто на рідній землі, і тих, хто в далеких світах, і його погляд сповнений мудрості і надії. Цей монумент – це не тільки пам'ять про поета, це символ віковічної дружби, що плекалася попри всі бурі і невзгоди. Він нагадує, що Польща завжди була прихистком для українського слова, для українського народу. Він є нагадуванням про спільні важливі сторінки історії двох народів, про їх взаємний вплив та взаєморозуміння. Він шепоче про те, що свобода Це найвища цінність, і за неї варто боротися разом. Для діаспори це маяк, що вказує на нерозривний зв'язок з батьківщиною. Це місце сили, де можна відчути пульс України за тисячі кілометрів. Для народу України це доказ того, що наш дух непереможний, що наше слово лунає по всьому світу, що ми не самі у своїй боротьбі за світло. Кожен раз, коли наші серця стискаються від тривоги за долю України, згадаймо нашого Варшавського Шевченка. Він стоїть там, як живий знак єднання, як мовчазний, але могутній заклик до перемоги світла над темрявою. Він нагадування, що дух Шевченка, дух української волі, не знає кордонів. Він пронизує простір і час, надихаючи на боротьбу за наше щастя, радість і любов. Хай цей образ Кобзаря у Варшаві запалить у кожному з нас ще більше віру в нашу перемогу, в нашу Україну, хай його бронзовий погляд дарує нам силу. Яким ви, друзі, бачите образ нашого Кобзаря? Чи надихнулися, чи отримали сили до нових звершень? Пишіть під відео, до наступних зустрічей і не забувайте підписуватись. Разом до перемоги, разом до успіху!